Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Дев'ята в Україні. Про головне на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. У Київській міській військовій адміністрації спростували інформацію про падіння уламків збитого БПЛА на багатоповерхівку в Оболонському районі. Там повідомили, пошкодження не пов'язані з бойовою роботою. В одній з квартир сталося коротке замикання в кондиціонері. Це і стало причиною вибуху та пошкодження склопакета балкону. Постраждалих немає. Цієї ночі росіяни тероризували шахедами майже всю Україну. У частині областей повітряна тривога триває і досі. 150 бойових зіткнень сталося на фронті за минулу добу. Про це повідомляє Генштаб. Майже половина боїв – 71 на Покровському напрямку. Тут ворог атакував поблизу 14 населених пунктів. Складна ситуація довкола Торецька. Тут відбито 13 російських штурмів. 11 разів окупанти намагалися просунутися на Лиманському напрямку. На Краматорському загарбники атакували 10 разів, майже стільки ж штурмів відбито на Сіверському напрямку. Втрати ворога за день – 1670 осіб убитими і пораненими. Українські ракетники та артилеристи завдали удару по району зосередження особового складу ворога. Тричі влучили по пунктах управління, спалили два засоби ППО. У Центрі протидії дезінформації підтвердили ураження силами оборони Волгоградського НПЗ, який є одним із найбільших у Росії. За словами керівника центру Андрія Коваленка, проєктна потужність цього НПЗ – 14 мільйонів нафти на рік. Він шостий за величиною у Російській Федерації. На заводі виробляють бензин, дизель, мазут та авіаційне пальне. Також вибухи чули у Ростовській області. Авіаудар по гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові, де загинуло 19 людей, організували 5 російських командирів. Чотирьох генералів та полковника ідентифікували харківські правоохоронці та заочно повідомили їм про підозри. Над розслідуванням злочину працювали співробітники СБУ, поліції та прокуратури. Слідство встановило, російські військові командири навмисно атакували цивільний об'єкт. Наказ віддав командувач угруповання «Північ» Олександр Лапін. План авіаційної атаки по гіпермаркету навмисно підготували у вихідний день, коли там було багато людей. Це сталося торік, 25 травня. Дві бомби влучили у сам гіпермаркет, ще одна впала неподалік і не розірвалася. Тоді загинуло 19 людей, зокрема діти 12 та 17 років. 46 людей були поранені.
Важливим фактором повної ідентифікації всіх потерпілих стало те, що працівники прокуратури встигли винести з охопленої вогнем будівлі сервер, в якому мались відеозаписи всіх камер відеоспостереження.
Правоохоронці провели 44 судово-медичних експертизи, 11 молекулярно-генетичних. Допитали майже 200 людей, а за уламками встановили тип застосованих боєприпасів, які стануть доказами для міжнародного суду над путінськими злочинцями.
За час збройної агресії РФ підрозділи Збройних сил України та інші військові формування та військова техніка на території торгівельного центру «Епіцентр» не знаходилися та у воєнних цілях даний об'єкт не використовувався. У зв'язку з чим він не був воєнним об'єктом.
Крім того, ці військові причетні до удару по музею Сковороди, фізико-технічному інституту, де розташована ядерна установка «Джерело нейтронів», наказували бомбардувати житлові будинки Харкова. Один з них командував операцією наступу на Київ. Військова допомога Україні – одна з тем, яку лідери ЄС, вочевидь, обговорюватимуть на саміті 3 лютого. За пропозицією президента Європейської ради Антоніо Кошти він пройде у новому форматі, який називається «Неформальний виїзний саміт із питань безпеки». Лідери усіх 27 держав Євросоюзу зберуться неподалік Брюсселя. Запрошені також британський прем'єр Кір Стармер та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Перед тим вдень відбудеться офіційна церемонія передачі на півроку головування в ЄС Польщі. Говоритимуть про велику військову підтримку, яку надає Києву ЄС, та необхідність її координації із Великою Британією. Очікується, так само неофіційно обговорять і погрози президента США Дональда Трампа щодо Гренландії. Тим часом в ЄС набуває популярності рух «Зробимо Європу знову величною» або «MEGA», який відверто наслідує знамените трампівське «MAGA». Хто і навіщо запускає європейську версію, чому за цей слоган змагаються одразу кілька політичних сил? Кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович побувала на з'їзді «Мега» у Брюсселі. Деталі в її репортажі.
Усім відомо, кому належить гасло MAGA – Make America Great Again, тобто «Зробимо Америку знову величною». Його асоціюють з президентом США Дональдом Трампом. Але тут у ЄС ми тепер частенько чуємо MEGA – Make Europe Great Again. Тож кому належить гасло «Зробимо Європу знову величною»? Цим закликом озброївся угорський прем'єр Віктор Орбан під час своєї кампанії у 2024-му. В січні 2025-го просувати слоган взявся мільярдер Ілон Маск, який підтримує ультраправі сили в Європі.
Від MAGA до MEGA. Зробимо Європу знову величною.
Тим часом у Європарламенті група правих і консервативних сил зібрала під цим гаслом дводенну конференцію у Брюсселі.
Ласкаво просимо на цю велику подію європейського пробудження.
До групи правих консерваторів-реформаторів входять політичні сили італійської прем'єрки Джорджії Мелоні, екс-прем'єра Польщі Матеуша Моравецького. Водночас ультраправу альтернативу для Німеччини, яку підтримує Маск, чи угорську Фідеш Віктора Орбана, який прихильний до Росії, не прийняли як занадто радикальні. Тож на цій конференції ми з'ясовуємо, кому, власне, належить MAGA.
Ці трампійські хвилі в Європі. Ну, це не копія проекту Трампа.
Звісно, зараз ми слідуємо тенденціям, які встановлюються у Сполучених Штатах.
Дати однозначну відповідь учасникам конференції важко. Так, депутати з Румунії наполягали, вони перші в Європі.
This specific conference
Ця конференція Make Europe Great Again насправді була започаткована нами у Румунії кілька років тому, і з тих пір це стало традицією.
it became a tradition.
Інші учасники запевняли лідерів, які несуть ідею трансформації Європи на таку, де не буде місця мігрантам, стиранням культур чи низькій народжуваності, є чимало.
У нас тут представники з 25 країн з усіх 27 членів Євросоюзу. Нема лише Мальти та Угорщини. Орбан, бачу, зараз робить раллі в Мадриді під тим же гаслом. Тож я вітаю пана Орбана, що взявся за правильну справу.
With the same name.
Загалом гасло «MAGA» у Європі може і має мати лідерів у кожній країні Євросоюзу, кажуть учасники конференції.
Of course that we all
Звичайно, ми всі прагнемо мати дуже сильний Європейський Союз, але Європейський Союз, який поважає специфіку кожної із націй.
of the nation.
In order Europe to be great again,
Щоб зробити Європу знову величною, треба, щоб величними знову стали Польща, Італія, Нідерланди, Бельгія, Німеччина, Франція. Усі. Тож назва така сама, але цінності інакші, ніж у США.
Проте, судячи з гасел, виголошених на конференції, рухи MAGA та MEGA переслідують схожі цінності: не дозволити жодні локдауни у майбутньому, як було у часи пандемії ковід, позбутися контролю контенту у соцмережах, боротися з міграцією і підняти народжуваність.
Наші колоски порожні, а саморобні човни у Середземному морі повні.
Ми повернемося до Римської імперії та повернемося до іудео-християнських цінностей.
Але тему економіки, головну, потрібно для того, щоб зробити Європу знову величною, учасники конференції не порушують, звертає увагу політолог Роланд Фроденштайн. Тому що тут у них найбільше розбіжностей.
These are all leaders
Всі ці лідери та рухи наголошують на важливості національних держав, наполягають, що Європа має бути максимально децентралізована, має бути Європою батьківщин, а не сильним Європейським Союзом і сильними інститутами. Але націоналіст із північної країни ніколи добровільно не заплатить за південну країну, незалежно від того, хто там в уряді.
В той час, як США можуть рухатися до своїх цілей під керівництвом одного лідера Дональда Трампа, у Європі праві популісти та ультраправі сили розділені не лише окремими інтересами кожної з 27 країн. Навіть у Європарламенті, де вони займають чверть місць, вони не змогли об'єднатися в одну політичну групу. З Брюсселя Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода.
У трьох дитячих лікарнях Харкова встановили модульні котельні. Їх вмикатимуть у разі обстрілів і блекаутів. Котельні зможуть обігрівати і подавати гарячу воду в усі корпуси лікарні. Обладнання встановили за допомогою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Це котельня, що опалює одну з дитячих лікарень у Харкові, де нині лікують понад 350 пацієнтів, від немовлят до підлітків. Медзаклад не раз обстрілювали окупанти. Котельня потрібна, щоб російські ракети не впливали на можливість надавати дітям допомогу, каже керівник закладу.
Котельня введена в експлуатацію. Мощность котельні 1,6 МВт. І вона забезпечує теплопостачанням всі корпуси лікарні.
Стати повністю автономними вимушені всі харківські лікарні. За час повномасштабного вторгнення російська армія майже знищила критичну інфраструктуру області. Унаслідок масованого обстрілу торік у березні зруйновані трансформаторні підстанції і ТЕЦ, яка забезпечувала місто не тільки електроенергією, а й теплом. Харків потерпав від блекаутів і вимушений був вдатися до безпрецедентного кроку – перевести місто-мільйонник на опалення невеличкими котельнями. Особлива увага медзакладам, які не мали страждати від ворожих ударів. Котельні, які встановили в цій і двох інших дитячих лікарнях, мають потужність до 3 МВт і здатні обігрівати і подавати гарячу воду у кожен корпус. Їх вмикатимуть у разі обстрілів чи блекаутів.
Рухаємося по президентському плану внутрішньої стійкості, децентралізації системи опалення. Дуже важливо забезпечити нашу критичну інфраструктуру, якими є наші лікарні, ось такими модульними котельнями, які забезпечать автономне функціонування на випадок блекауту, на випадок порушення або руйнування наших теплоцентралій.
Обійшовся проєкт у 47 мільйонів гривень. Реалізували його за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Завдяки цьому з теплом будуть медзаклади, у яких щороку лікують понад 38 тисяч дітей.
We have taken vital steps to ensure uninterrupted medical service delivery to children across the region.
Ми зробили важливий крок у забезпеченні сталого надання життєво необхідних медичних послуг дітям регіону.
The installation of the modular boiler houses across three hospitals will provide support of water and heat supply to all three facilities to ensure the safeguarding of lives and health of over 38,000 patients across the region on a yearly basis, including children.
Модульні котельні у трьох медзакладах не лише гарантують безперебійне теплопостачання, але й допоможуть зберегти здоров'я та життя понад 38,5 тисяч пацієнтів за рік. Ця ініціатива є частиною нашої роботи з підтримки інфраструктури в кризові часи та сприяє зміцненню стійкості регіону загалом.
We hope with this project, we are strengthening more the resilience of the region.
На Харківщині ще треба встановити майже 400 котелень, розповідають в облвійськадміністрації. Тоді, у разі потреби, буде змога повністю перейти на резервне опалення. Тетяна Доцяк, Факти ICTV, Єдині новини.
Підтримувати та допомагати в Україні стартував відбір на посади фахівців із супроводу ветеранів війни. Це люди, які знають усе про можливості та права для захисника або захисниці, котрі повертаються у цивільне життя, а також для їхніх родин і родин полеглих. Така людина має бути в кожній громаді і вже є в Івано-Франківську.
Усвідомив, що я дуже багато часу потратив на те, щоб соціалізуватись після повернення.
Пан Любомир – ветеран російсько-української війни. Державу боронив ще з 2015-го. Після повномасштабного вторгнення знову став до лав ЗСУ. Нині допомагає захисникам, які повертаються з фронту, адаптуватися до цивільного життя. Тепер він – фахівець із супроводу ветеранів.
Допомагаємо йому отримати пільги соціальні, якщо потрібна реабілітація, пошук роботи, написання грантів, також, можливо, здобування, перекваліфікація, здобування нової освіти.
Таку державну ініціативу в Україні впровадили наприкінці минулого року, щоб створити місток між захисниками, їхніми родинами, громадою та державними структурами.
Багато хто вперше воює, багато хто вперше є ветераном. І коли він повертається з війни додому, він, ну, не кожна людина, не кожен ветеран розуміє до кінця, які йому пільги потрібно, куди йому звертатися, куди йому подавати якісь певні документи, щоб він не ходив, не блукав різними установами. От, власне, фахівці з супроводу, вони допомагають.
На Прикарпатті фахівців із супроводу ветерана близько 30. Працюватимуть вони на базі комунальних закладів у громадах. Щоправда, лише половина громад області запровадили у себе такі посади, хоча потреби є скрізь. Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб – нова для України професія.
Може стати як і цивільна особа, так і учасник бойових дій, член родини загиблих, ветеран війни. Фахівцем супроводу ветерана вони повинні мати певну освіту, не нижче бакалавра, повинна бути комунікабельна людина, повинна розуміти потреби, повинна розуміти послуги, які повинні будуть надані ветерану.
Щоб зайняти вакантне місце, необхідно подати заявку через платформу «Є-ветеран», далі пройти тестування та очікувати підтвердження. Якщо результат успішний, майбутній ветеран йде на навчання.
На базі університету нафти і газу створений центр ветеранського розвитку, де проходило навчання 10 наших фахівців супроводу ветеранів. Зараз отримують сертифікати.
Загалом в Україні планують підготувати та працевлаштувати понад 11 тисяч фахівців із супроводу ветеранів. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.